Сьогодні був дуже досить насичений день для Зміївської громади. До нас приїздили наші друзі-партнери. Це благодійний фонд «Залишайся з Україною», Харківський благодійний фонд, наші партнери, Польський центр благодійної допомоги, Міжнародний центр. Саме була представник пані Анна, які ознайомилися з ходом тих будівельних робіт, які профінансували за допомогою уряду Тайваню, тайванських коштів. Як це все працює? Коли восьмого січня Зміївська громада потрапила під обстріл Російської Федерації, у нас досить багато постраждало приватних домоволодінь, а саме понад п'ятдесят. Там, де можливо було, Зміївська міська рада надала матеріальну допомогу для того, щоб люди змогли законсервувати ті пошкодження, тобто це крівля, це вікна. Але ж були такі досить значні руйнування, людей позносило повністю дахи, повилітали повністю вікна. Тому, розуміючи, що люди будуть звертатися на є відновлення, це є державна програма. Оперативна Зміївська міська рада створила комісію, яка була створена, і вже через годину після прильотів комісія розпочала свою роботу і почала працювати. Люди отримали акти і подали реєстрацію в є, через Дію в є відновлення. Таким чином вони стали в чергу і чекають своїх виплат від держави. Але маючи такий опит і спілкуючись з сусідніми громадами, люди можуть чекати там і півроку, і рік. А ми розуміємо, що там, де не було дахів, це е, після е, осадків, дощу, снігу, ці будівлі будуть зруйновані погодними умовами. Тому е, досить швидко до нас звернулися наші волонтери, які готові були допомогти, але були відсутні кошти. Тут нам прийшли на допомогу саме ці благодійні організації, які я зазначив. Відгукнулися наші поляки, наші друзі. І ті будинки, це три будинки, де були саме найбільше пошкоджень, вони визначили і взяли собі на фінансування за рахунок тайванських коштів. Ці кошти були передані через поляків на благодійний фонд «Залишайся з Україною», і роботи розпочали наші волонтери. Сьогодні роботи завершені. Представники від Польської Республіки благодійного фонду приїхали ознайомитися з ходом виконаних робіт, залишилися задоволені, сподіваємось і це в подальшому на співпрацю. Ми проговорили всі ті проблеми, які на сьогоднішній день є в громаді, по тим напрямкам, де працює саме цей благодійний фонд. Сподіваємося, що Польський благодійний фонд розгляне ті напрямки роботи, де вони можуть нам допомогти. І це буде лише перший проєкт, а в подалі ми декілька проєктів таких реалізуємо. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Хочу подякувати всім причетним до даних проєктів. І в подальшому будуть такі проєкти реалізовані не один на території громади. І крім того, як завжди, це вже стало такою традицією. Ми всіх благодійників, благодійників, яких залучаємо на територію громади, на територію Тих об'єктів, де необхідно було відновлення або ремонт, або якихось так капіталовкладень, ми підтримуємо, підписуємо меморандуми. Такий меморандум був підписаний з благодійним фондом «Залишайся з Україною». Також наші друзі пропонували нам допомогу, сподіваємося, що і в подальшу на співпрацю. Так що меморандум підписано, будемо втілювати нові проекти в життя. Дякую.
Очень хочется, чтобы это все закончилось, чтобы эта война закончилась. Мы оставались на своей земле, на своей Украине.
Будет лучше, будет хорошо.
Да, да. Как все говорят, говорят, будет еще красивее, чем было.
Главное, что хорошие люди с вами рядом. Это без этого иногда есть лучше люди не такие, и жизнь все-таки плохая.
Да, да, это да. Да. Да, да, да. Да. Хочется жить, конечно, хочется жить в мире.